Доброго дня, діти! Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в подорож. Я буду потягом, а ви будете паровозиком. Поїхали? Як подає гудок паровоз? Ту-ту! Починаємо. Вагончики промовляють тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Чим їдемо? Потягом. Послухайте загадки про транспорт. Так, це наш потяг. Не гудить, не летить. Жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це, діти? Це автомобіль. Так, ще автомобіль. Що за диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на ньому, а харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Це, діти, автобус. А як називають людей, які їдуть у транспорті? Пасажири. Транспорт, що перевозить пасажирів, називається пасажирським транспортом. А що є автобуса? У автобуса є колеса. Зараз. Колеса, вікна, кабіна, двері і кермо. Кого возить автобус? Він возить пасажирів. Так, відгадайте загадку. Зараз автобус наш. Що за дивний дивний птах? Високо у небесах возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так. Ну, звичайно, це діти. Ой, вибачте. Це, діти, літак. Ось такий у мене літак. У літака є корпус, крила, хвіст, ніс. А що робить літак? Він літає, перевозить пасажирів. А хто керує літаком? Літаком керує пілот. А як називається транспорт? Так, це у нас літак. Далі поговоримо про транспорт.
А як називається транспорт, що перевозить вантаж? Вантажний транспорт. А як називають цю машину? Вантажівка. А ще є у вантажівки, у неї є колеса, кабіна, кузов, кермо. А навіщо вантажівці потрібні колеса? Колеса потрібні, щоб машина могла їхати. А які вони? Подивіться, які вони. Колеса чорні, гумові, круглі. А що знаходиться в кабіні? Місце для водія. А що можна перевозити в кузові вантажівки? Можна перевозити пісок, меблі, книги, іграшки. А хто керує вантажівкою? Водій. Діти, ви знаєте, що у транспорті існують правила, якими треба користуватися. Це не балуватися, триматися за поручні. Діти, вам сподобалась розповідь моя про транспорт? Скажіть мені, а чим ви любите подорожувати? Яким видом транспорту? До побачення, до нових зустрічей!